Доброго дня, вітання вам з Флориди! І в цьому відео ми розглянемо та порівняємо такі дієслова, як ban, prohibit та forbid. А всі вони перекладаються на українську мову як забороняти, але між ними є певна відтіночна різниця. І давайте почнемо зі слова ban. Воно існує не лише як дієслово, а і як іменник. І як іменник це означає офіційний документ або наказ, який щось забороняє. Відповідно, і як дієслово це означає заборонити щось якимось офіційним документом або наказом, зазвичай заборонити щось силою влади. Коли ми говоримо про санкції, які ввели проти Росії, то коли ми говоримо ось про таку заборону, зазвичай вживається слово ban. The US and UK have banned Russian oil. Сполучені Штати та Великобританія заборонили російську нафту. Або G7 countries have banned the import of gold from Russia. Країни G7 заборонили імпорт золота з Росії. Це слово вживається не лише виключно в офіційному контексті. Тобто я цілком можу сказати, що smoking is banned in my house, тобто паління заборонено в моєму будинку, але таке застосування, воно буде не дуже поширеним, і це робиться для того, щоб наголосити на суворості, на серйозності цієї заборони. Також для мене, як для колишнього геймера, слово ban дуже знайоме з відеоігр. Там це означає внесення якихось людей, особливо за порушення якихось правил, до такого чорного списку, який закриває їм доступ до гри або до певних ігрових серверів. І в цьому плані його зазвичай не перекладають, а так в нас і використовують англіцизм і говорять, що когось забанили. <laughs> Тобто йому закрили доступ до гри. Наступне наше слово – це prohibit. Prohibit – це офіційно щось заборонити або відмовити щось дозволяти. Найчастіше prohibit ми застосовуємо, коли щось заборонено в якихось правилах, щось заборонено якимось статутом тощо. В мережі ви дуже часто зустрінете його, коли є відео якоїсь конференції або якогось виступу, і там просять не використовувати відео та аудіозаписи, то там будуть говорити "Audio and video recording is prohibited", або навіть "Audio and video recording is strictly prohibited", тобто аудіо та відеозйомка суворо заборонені. І ось саме ось це is prohibited – це пасив, і саме в такій формі ви найчастіше це дієслово зустрінете.
Parking is prohibited – парковка заборонена. Smoking is prohibited – паління заборонено. І так далі. Зазвичай prohibit використовується в більш офіційному мовленні. Іноді воно може заміняти слово ban, але не завжди. Native спікери зазначають, що коли ми порівнюємо ban і prohibit, то зазвичай ban використовується щодо чогось, що раніше існувало, що раніше було дозволено, а потім його в один момент вирішили заборонити. А prohibit може бути і щось, що ви з самого початку забороняєте в правилах, воно взагалі ніколи дозволеним і не було. Також ban може бути тимчасовим, він може накладатись лише на певний період. Наприклад, в багатьох лісах, національних парках, заповідниках в Америці можуть видавати тимчасову заборону на багаття. Тобто, поки посуха, розводити багаття не можна. Потім вона буде знята. Ось ця заборона – це зазвичай ban. Коли ж ви щось prohibit, то здебільшого ви не плануєте його відміняти. Це не означає, що воно ніколи не буде ця заборона знята або відмінена, але здебільшого це не є в ваших планах. І останнє наше слово – це forbid. Forbid має, так би мовити, найширше значення. Воно може використовуватись фактично щодо будь-якої заборони. Ви можете використовувати як щодо офіційної заборони, так і якраз це слово більше буде вживатись на побутовому рівні. Звісно, коли ви говорите, що ви щось forbid, коли ви комусь щось забороняєте, то так само, як і в українській мові, ми очікуємо, що ви маєте якусь владу і що хтось, кому ви щось забороняєте, буде вас слухати, а не скаже вам іти до біса. Тому forbid дуже часто використовується, коли ми говоримо про те, що батьки щось забороняють дитині. He forbade me to tell anyone. Він заборонив мені будь-кому розповідати. Також, як ви щойно могли помітити, то на відміну від ban та prohibit, forbid – це неправильне дієслово з формами forbid, forbade, forbidden. Також дієслово forbid не має форми іменника. І також саме це дієслово застосовується щодо релігійних заборон. Заборон, які згадуються в Біблії. Наприклад, заборонений плід – це forbidden fruit. І що цікаво, напевно, найбільш частіший вжиток цього слова в розмовній мові – це якраз як частина виразу God forbid. God forbid – це ідіома, яка перекладається як «не дай Господи, не дай Боже». Вона також може зустрічатися в формі heaven forbid.
Але в даному випадку heaven – це не рай, а небеса. І вживається вона приблизно як "не дай Боже" в українській мові. God forbid it happens again. Не дай Господи, щоб це трапилось знову. А так, загалом, скажімо, вжиток будь-яких з цих трьох слів в розмовній мові може бути трішечки жорстким. Словом, ви можете сказати своїй дитині, що I forbid you, але в поважній розмові з дорослими ми рідко говоримо комусь, що я тобі щось забороняю. Ми можемо лише вживати його, що щось є забороненим. Якщо ж я кажу, що я комусь щось забороняю, то скоріше я буду казати, що я щось не дозволяю. Not allow. I don't allow smoking in my house. Я не дозволяю палити в моєму будинку. І також, можливо, варто зазначити, що щодо знаків, які ви десь зустрінете в англомовних країнах, то там здебільшого просто буде вживатись no плюс іменник або герундій. No parking – не паркуватися, no smoking – не палити, no dogs – це означає, що з собаками вхід кудись заборонений, і так далі. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. На все добре та до наступних зустрічей!